Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про, мабуть, найсучасніший робот-пилосос, який можна зараз придбати. Це Ecovacs Deebot Ozmo X1 Omni. Та це вже не тільки пилосос, а ціла клінінг-станція для вашої оселі. Сідайте зручніше, зараз ви дізнаєтесь, як еволюціонували розумні пилососи та що вони можуть робити наприкінці 2022 року. Поїхали! Почнемо з того, що ж там інноваційного у Omni X1. X1 Omni – останнє покоління роботів-пилососів, які у автоматичному режимі не тільки збирають сміття та миють підлогу у вас вдома, а й можуть самообслуговуватись на зарядній станції. Ми вже бачили пилососи з самоочисткою, які при поверненні на станцію вивантажували сміття у неї, а у Omni X1 пішли ще далі. Після кожного циклу прибирання X1 заїжджає на станцію, де спочатку вивантажується сміття, а потім промиваються та висушуються гарячим повітрям швабри. У самої станції, окрім великого мішка для пилу, є два великих резервуари для води. Праворуч чиста, ліворуч брудна. Це щось зовсім іншого рівня у порівнянні з більш звичайними роботами-пилососами. Для обслуговування станції та пилососу потрібно лише десь раз у тиждень заливати чисту воду, виливати брудну та десь раз у пару місяців встановлювати новий мішок для сміття. Сам пилосос виглядає дуже файно та, як кажуть, багато. Бокова частина – чорний матовий пластик, який, до речі, не електризується та не притягує на себе пил. На верхній частині башня TOF-сенсора та сіра накладка на магнітах. Під нею знаходиться бак для пилу та перемикач живлення. Знизу знаходяться ось такі дві щітки, основна щітка та дві швабри. Позаду конектори для заряджання, спереду камера для сканування приміщення та функції відеодзвінків. Фраза «подзвонить на пилосос» відтепер звучить не так скажено, як рік тому. Трошки далі ще розповім про це. Форма основної щітки зроблена так, щоб не заматувати на себе довге волосся, а відразу проковтувати їх у бак для сміття. До речі, це дійсно працює, їх тут залишається набагато менш, ніж на моєму роботі від Roborock зі звичайною щіткою. Але найцікавіше тут це ось ці дві швабри з роторними приводами. Це інноваційна система, яку ми ще не бачили у себе на тестах. Під час прибирання вони обертаються з великою швидкістю та не просто тягнуть вологу тряпку по підлозі, як у інших роботів, а дійсно витирають її. А якщо обрати у налаштуваннях додатку інтенсивну подачу води, то це вже буде повноцінна мийка підлоги. Станція досить велика, та це треба усвідомити до покупки, щоб заздалегідь зрозуміти, де ви її будете встановлювати. Мені подобається комбінація чорного та сірого матового пластика, дуже гарно виглядає. На верхній частині декілька сенсорних кнопок з підсвіткою для швидкого керування пилососом. Внутрі станції, окрім баків з водою, є невеликий органайзер для зберігання швабр, якщо вам не потрібне вологе прибирання, та щітки для очистки пилососу. Як це все працює?
Після першого налаштування та першого циклу повного прибирання робот створює карту приміщення завдяки вбудованому TOF-сенсору у башні. Вам потрібно лише додати назви кімнат для більш зручного керування. Тут також є функція 3D-карти, але мені здається, це більш якась гра типу Sims, ніж дійсно корисна функція. Я вважав, що він автоматично буде створювати 3D-карту, але це все потрібно робити руками. Типу, після цього пилосос буде більш розуміти, що це за перешкоди, та ви зможете відправити його прибрати, наприклад, саме під столом. Для прибирання вам потрібно обрати режими. Наприклад, обрати, скільки разів пилосос буде проїжджати приміщення, один чи два рази, потужність всмоктування, кількість води та інтенсивність вологого прибирання. Можна запустити прибирання всього приміщення або якоїсь певної кімнати чи певної області. Також можна додавати віртуальні стіни або заборонені зони, якщо у вас, наприклад, десь на підлозі дитячий килимок, по якому не потрібно їздити пилососом. Також можна налаштувати графік прибирання теж з багатьма додатковими налаштуваннями. Під час прибирання робот відразу збирає сміття та миє підлогу. Що дуже важливо, завдяки вбудованій камері він бачить навіть невеличкі перешкоди, які можуть з'являтись. Це важлива функція, тому що десь можуть бути кабелі, десь чашка, а десь щось, що можна розмазюкати по підлозі, якщо у вас неслухняні домашні тварини. Ну, ви зрозуміли, про що я. Після кожного прибирання можна подивитись мапу, щоб дізнатись, як саме він прибрав. До речі, у додатку немає української локалізації, але вже у грудні, тобто у цьому місяці, обіцяють додати. Як він прибирає? Максимальна потужність всмоктування 5000 паскаль. Він вже декілька тижнів прибирає мій будинок, та мені здається, що він це робить краще, ніж будь-який робот-пилосос, який був у мене на тестуванні. Причому хочу зауважити, що у порівнянні навіть з менш потужними роботами він здався мені не занадто гучним. Мені сподобалось, що тут дві щітки спереду, це удвічі ефективніше, ніж з однією. Кеп, та дійсно сподобались роторні швабри. Особливо це зручно, коли щось розлив десь, та заходиш у додаток, обираєш зону, де трапилася ця халепа, та він приїжджає вимити її. Обираєш ще подвійне прибирання, та він вирішує усі ці брудні питання. Якість мийки дійсно на дуже високому рівні, яке не може дати ніякий другий робот-пилосос. Я дуже тішу, що сучасні технології автоматичного прибирання виходять на такий рівень вже сьогодні. Окремо хочу зазначити, що функція очищення швабри – це якась знахідка. Можна налаштувати роботу так, щоб під час прибирання він кожні 10, 15 чи 25 хвилин повертався на станцію та полоскав їх, тобто як би ви робили це зі звичайною шваброю. Також у цей час станція додає у резервуар додаткову воду, якщо вона закінчується раніше завершення повного прибирання. А після завершення фінальне промивання швабр та сушка гарячим повітрям протягом 2 годин для запобігання розмноженню бактерій та неприємних запахів. До речі, про запахи. Треба не забувати хоча б раз у тиждень, а краще ще частіше, виливати брудну воду з контейнера. Бо якщо вода там буде довше, буде неприємний запах при відкритті цього контейнера. Відеодзвінки з пилососу.
Ну, скажімо так, у сучасних приладів іноді бувають функції, які звучать прикольно, але ви ними не користуєтесь. Ось це про відеодзвінки на пилосос. Ви можете з будь-якої точки світу подзвонити на пилосос та побачити зображення з камери. Під час дзвінку пилосос через динамік попереджає, що зараз буде здійснюватись зйомка.
Video recording started.
Ви можете віддалено керувати їм, кататись по приміщенню, слухати, що там відбувається, та навіть розмовляти через вбудований динамік. Ну, можливо, це буде цікаво тим, у кого є домашні тварини. Ну, може, буде цікаво глянути, що там вдома, коли ви поїхали, та є бажання перевірити, що вдома все ок. Но мені це було цікаво лише раз, перший раз. Потім не користувався. Голосове керування. Також діботом можна керувати голосом. У пилососу вбудований мікрофон та помічник Іко, котрому можна сказати почати прибирання чи прибирання окремої кімнати, але працює це тільки англійською мовою. Та, чесно кажучи, мені набагато легше ініціювати це з додатку. Можливо, комусь це буде цікавіше, ніж мені. Заключення. Ecovacs deebot ozmo X1 omni дійсно найсучасніший пилосос серед тих, які були у нас на оглядах. А ми протестили дуже багато пилососів раніше. Якщо зацікавились, раджу перейти по посиланню у описі, там можна почитати технічні характеристики, дізнатись ціну та, звісно, придбати його. Якщо сподобався огляд, велике прохання б натиснути вподобайку та підписатися на наш канал. Нам буде дуже приємно. Усім мирного неба та слава Україні!